Так, ну що, дівчата, погнали. Ось закупилися все для пасочки. Ось рецепти, ізюмчик, яєчки. Ось ще в мене тут рецептик. Це в мене творожна паска записана. Це класична паска. І зараз я вам покажу, у мене вже тут шкварчить. Бачите, вже поставила опару. Так що будемо далі. Так, ну, дівчата, паски на дворі, треба пекти паски. Так, що я вам хочу показати? Не більш камеру переключусь. Ось тут в мене опара до класичної пасочки стоїть, бачите, вже підходить така. Газ включений, щоб воно таке тепленьке було тут на кухні. Ну, <laughs> на дворі 20, на кухні в мене теж жарко, але для пасочки треба, щоб тепленько було. Це класична. Класичний рецепт, класична така паска. А це, коли оце опара стоїть, я роблю творожну паску. Творожна паска, чим мені подобається, вона ж на розпушувачі, і вона не требує багато часу. Якщо тут 5 часів треба, щоб воно 5 годин треба, щоб відстоювалась тільки опара, а тут помішав, <laughs> затіліпав і все готово. Тому замішую спочатку опару, а потім займаюся оце творожною паски. І оце я вже тісто зробила. Тісто таке, воно м'яке, не так, як на пірожки, на паски, воно руками не ліпиться. Воно таке, <clears throat> як сказати, ну, як на кекси, наверное, мы делаем. Сейчас буду розкладувати по формочкам, трішки відстоїться і на годинку там, чи на 40 минут, в залежності від які формочки, і будуть вже готові пасочки. Так що буду показувати вам далі, що в мене буде виходити. Нагадую, сьогодні четвер, 17 квітня, да? Ось такий в нас двіж. Це в мене вийшло з творожної заміса. Це подвійний був заміс. По рецепту йде 320 грам творога, я взяла 600. І оце на подвійний заміс в мене вийшло ось скільки тут? Три великих, дві маленьких і ще три ще маленькі. Ось 5-8 невеличких пасочок творожних. Я більш, щоб діткам, синочок в мене малий полюбляє, та й старший полюбляє. <clears throat> Ось. І оце зробила, ну, покуштувати. Тобто з одного рецепту вийде там, ну, 3-4 невеличких пасочки. Це так, кому цікаво. Так, ну що, перша партія в мене творожних пасочок вже готова.
Так, ось такі красунечки получилися. Робила подвійний замес. <clears throat> Так, і ось такі красунечки. Які вони всередині, <laughs> покажу, коли будемо розрізати. В кулінарочці в мене записаний рецептик. <clears throat> Зараз я покажу. Ось він. І що я хочу? Я хочу зробити фото, декілька фото пасочок. І ось в кулінарочку додати фото 2025. В прошлому році я робила, в мене є, треба роздрукувати. В цьому році хочу, щоб так на пам'ять залишалася така, ну, буде у мене кулінарка а-ля з фотоальбом, да? А-ля з фотографіями. Хочу зробити, щоб таке було цікаво. Цікаво, спогади якісь. Бачите, в мене тут ось рецепти запіхнуті. Я собі не друкувала багато сторіночок, в мене тут невеличка. Таке саме головне. Там на піца, тісто, такі пірожки. Те, що я щодня не роблю, але інколи треба. <clears throat> Так, все, це творожна пасочка була, а далі я буду випікати дрожжеву. Да, вона вже в мене скільки? Вже 5 годин стоїть. Вже буду замішувати і пекти далі. Должен прийти мій хлопчик. І будемо разом з ним далі <laughs> робити пасочки. Ось так виглядає пасочка в розрізі. Це творожна пасочка. Бачите, вона на этих, как називають, на розпушувач. Да? Ось така всерединці. І зараз будемо її коштувати. Сидить уже ждет. Мій хлопчик сидить і ждет. Вот цю хочеш? На. Ходюмс. Смачно?
Угу.
Угу. Угу. Так що. І зараз робимо ще дрожжеві пасочки далі, класичні. Марк, что ты делаешь? Украшаешь пасочки?
Угу.
Прокрашаешь пасочки, да?
Да.
Ну, давай. Вот так. Ой, да только ж не в одно место, в разные насыпай. А то у тебя там как новогодняя елка получилась. Да?
Бывает.
Бывает.
Вот такое у тебя там бывает. Вот еще вторая пасочка, Марк.
Где?
А вот она с курочкой. Ближе к тебе. Вот эта пасочка. Вкусно?
Угу.
Угу.
Какая?
Вот это, да.
Вот это?
Вот это. Давай, сыпь еще туда. Вот так. О, точно, что как елки получились, да? Вот так, умничка. Молодець.
Надо даже так поплавляют. Чуть-чуть слетело кое-что. Ничего, сейчас поплавим. Куда?
Так, ну це завершальне відео вже. Ось такі вийшли пасочки дрожжеві, да? І ось такі творожні. Скільки в мене тут? 4, 4, 7, 8 была восьмая дрожжи, этих творожных и 4, 4, 8, 10. И отсюда ушла еще одна. 11 пасочек дрожжевых получилось. Так. Ну, я задоволена. У мене <laughs> вроді все вийшло. Трішки ось тут мені не вистачило помадки. Якось друга партія помадки в мене побіжала. Якась така цікава вийшла. А тут більш вийшла. Ну, як є. Зато малий прикрасив і йому сподобалось прикрашати. Все.